Ділюся маленьким усвідомленням. Ви знаєте, вчора мала коротку розмову зі своєю подругою, вона каже, пише мені: так, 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 бачу вже перші зміни у твоєму блозі, у твоєму аккаунті. Бо вона знає, що я зараз інтенсивно навчаюся, як вести свою сторінку, щоб було красиво, щоб розвиватися. І вона каже, так, я вже помічаю перші зміни. Ви знаєте, і тут я усвідомила те, що це не тільки зміни з моєю сторінкою, це зміни, в першу чергу, зі мною. Це ж як мій цифровий імпринт. І трансформуючи своє цифрове обличчя, ви знаєте, я побачила, як ці, це насправді як терапія впливає на мене. І ось я заглибилася далі. І думаю, а от як насправді з нами стаються зміни? От є така розхожа фраза популярна, така кліше: треба відкритися змінам. Що ти там маєш відкрити, де це маєш віднайти? А насправді воно є перед нашим носом. Ми можемо запустити оцю ланцюгову реакцію, скористуючись самим простим. Подивіться, що вас зараз оточує, і віднайдіть ті моменти у матеріальному світі, які ви вже зараз можете змінити. От, наприклад, я дуже довго хотіла змінити свою гардину, і нарешті два тижні тому я пошила, мені пошили нову гардину, я тішуся, не можу просто накайфуватися від того, яка вона красива. А потім я зрозуміла, що це запускає дійсно ланцюгову реакцію. Зміни там, там, там. А чому? Бо більше стало усвідомлення світа. Бо куди ми фокусуємося, там в нас з'являється більше енергії, більше простору, більше світа. Того я й почала помічати, що ще можна, що ще потребує змін і до чого я вже готова. Якщо на метафізичному рівні, то це абсолютно паралельні процеси, це ефект дзеркала. Коли ти, коли ти підходиш ближче до дзеркала, то той, кого ти бачиш, також наближується до себе. Але якщо у побуті, якщо хочете вже зараз подивитися, до чого ви готові, почніть з самих банальних матеріальних речей. Якщо ж вам важко зараз самостійно усвідомити свої якісь білі плями, якісь блоки, які вас не пускають у зміни, чому щось не стається, для чого, в чому причина, можливо, це і добре, що воно не стається, то навіть за коротку таро-консультацію п'ятнадцять-двадцять хвилин ми можемо подивитися, виявити всі ці підсвідомі тіньові моменти, які десь спрацьовують у вас як блоки. Ну і багато більше. Тож не зволікайте, можете мені написати, і вже за коротку консультацію ви отримаєте більше енергії, більше усвідомлення і більше світла і інсайтів.